Шукаєте простий, але незвичайний торт? Тоді готуємо Спартак. Починаємо з карамелі. Цукор розтоплюємо на середньому вогні. Далі додаємо масло, ще трішки перемішуючи, знімаємо з пательні та додаємо мед. Лопатка повинна бути термостабільна для того, щоб карамель не прилипала. Я обрала дерев'яну лопатку. Карамель перемішала з медом та додаємо соду. Далі, помішуючи, чекаємо на реакцію. Процес пішов, карамель охолола, додаємо яйце і помішуємо. Будьте уважні, щоб яйця не звернулись. Відставляємо та готуємо тісто. В борошно з какао додаємо нашу масу та лопаткою починаємо вмішувати, поки вся маса не зволожиться. Маса зволожилась, можемо діставати та домішувати тісто. Поступово тісто зволожується і не залишається взагалі ніяких крихт. Додатково муку не додаємо. Розкочуємо гладку ковбаску та ділимо на рівні частини. Накриваємо плівкою, щоб наше тісто не обвітрювалося. Розігріта духовка та одразу на пергаменті розкочуємо майбутній наш корж. Також формою формуємо діаметр майбутнього торта. Коржі головне не пересушити, поки один випікається, розкочуємо інший. Час пройшов швидко, коржі готові. Торт «Спартак» пасуватиме класичний заварний крем з сметаною. Готуємо заварну основу. Попередньо молоко прогрівається вже на пательні. Жовтки змішуємо з борошном та крохмалем. Далі трішки розводимо теплим молоком та вводимо масу, постійно помішуючи.
Крем починає густіти, відповідно, ми все робимо правильно. Можна додати ще екстракт ванілі або зерна ванілі, тоді буде неймовірний аромат вашого заварного крему. Хвилину прокипає та можемо знімати крем. Переливаємо в іншу ємність, додаємо вершкове масло. Ретельно перемішуємо та додаємо сметану. Крем теплий, можемо збирати наш торт. Все просто: промазуємо блюдо, викладаємо коржі та промазуємо кожен шар. Я кладу по 2-2,5 ложки крему на кожен шар. Обтягуємо кільцем, в кінці накриваємо плівкою в контакт і в холодильник на декілька годин. Час пройшов, знімаємо кільце, наш торт готовий. Крихтами прикрашаємо зверху. Можемо нарізати торт, він достатньо м'який, ароматний, шоколадний, цікавий та простий в виконанні. Нарізайте та пригощайте всю родину. Смакуйте!